Про некомерційний характер цього свята, можливо, ви думали поставити якісь там скриньки біля музикантів, щоб передати кошти на схід або що?
Над цим ми не думали, оскільки власне свято не комерційне, і ми, можливо, просто не зупинилися над таким варіантом, і ми не зобов'язували, власне, музикантів жодним чином. Якщо хтось з них виявить таку ініціативу, ми не будемо жодним чином заперечувати.
Мгм.
Я хотіла лише додати ось яку річ. Це прекрасна джазова співачка Діді Бріджуотерс в кінці свого виступу на сцені Еді Рознера сказала дуже просту річ, яка, щиро кажучи, мене дуже вразила. Вона сказала в кінці свого виступу, перед тим, як вона заспівала цей госпел останній: "Я стою біля вас, я щодня слідкую за тим, що відбувається в вашій країні. А я молюся за вас, я можу вам дати тільки музику і все те, що вона несе". Ось що вона сказала. Ми можемо дати тільки музику і те, що вона несе.